Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Друзі, вчора зібрав соняшник, сьогодні потрібно випробувати наш каток. Кинули три чурки общою масою, десь вони приблизно сто сорок кілограм. Сам каток приблизно тридцять, ще сто сорок, триста, ще сто сорок, тобто виходить чотириста сорок кілограм. Таким чином доїхав. Ну, колеса потрібно трішки було вдома підкачати, вже спішив, не встигаю, вечір, хочеться сьогодні випробувати його і показати, звичайно, вам. Доварив отакі штуки, думав розкласти їх отак, покласти по дві, але хиталися, тому нагрузив таким чином, чурку поклав зверху. Ви мені радили пісок не сипати, я до вас прислухався, чесно вам скажу, пісок не засипаю, вишурує, ну шкода, поки що шкода, побачимо, як так буде робити. Значить, розкладаємося і пробуємо його в роботі. Попереді виварив таку раму, це я на металобрухтові, коли закупляв трішки уголків, притоварився, там дешевше все ж таки купити. Попалася така драбина, хтось здав, ні, шанса життя не побачив, я їй дав друге, друге дихання, так сказати. Обрізав, вона була довша. Зробив такі розпорочки з уголка, ну це десь тридцятий. І отут, як ви бачите, взяв на болт, там у рамі була просверлена, просверлений був отвір. Там просверлений був отвір, і якраз я звідти і звідти його розпер якби. Тут зверху є такі отвори, засунув штирі, приварив уголок і цю драбину, як ви бачите, приварив звідти і звідти, приварив так. Це все робилося, ну, хвилин сорок. І від Жигулика мого захист для двигуна приварив попереду, щоб, можливо, не били сюди. Ну, зараз все випробуємо. Випробуємо. Довжина її два двадцять, мені здається, два п'ятнадцять, отак. Зараз все випробуємо, подивіться на фон. Розкладаємося і погнали! Оп! Висадили як, висадили як молоду на гура. Так, беремо ключик сімнадцять. Зараз побачимо, як воно буде працювати. Самому цікаво, чесно кажучи, якщо щось не вийде, розчаруюсь трішки, трішки розчаруюсь, але не покладу рук. Сьогодні завдання його спробувати, завтра зранку перевалити все і бажано до вечора ще передискувати спробую. Ну, побачимо.
З колесами класно, правда, вийшло? Я думаю, оцей варіант розкладання, дивіться. Ух ти! Ну, солідно виглядає, скажіть, правда? Напишіть, кому подобається і що не подобається, принаймні до тих пір, поки воно ще не працює. Ну зараз побачимо, я не знаю, як воно буде працювати. Їдемо на третій передачі, спробуємо. Друзі, це успіх, це супер, це класно, це бомба, це просто бомба. Емоції не перехоплюють. Подивіться, що воно робить. Це в один слід, подивіться, що воно робить. Захоплює три, три міжряддя, три рядка сказати, три міжряддя. Ріже палку, подивіться. Ну, суху краще, суху ідеально ріже, мокру не, не дорізає. Дивіться, перетяло і перетяло. Довжина. Довжина не знаю, скажу, ми перші це дізнаємося. Довжина вісімнадцять сантиметрів, дев'ятнадцять сантиметрів. Ну як де? п'ятнадцять сантиметрів, п'ятнадцять сантиметрів. Ну от палка є, ну. Ну мені здається, не гірше от тих, що я бачив в інтернеті. Не гірше. Дивіться, що вона зробила. Прощай, бадилля, прощай, я тебе буду сьогодні, ну сьогодні я не встигну. Зараз пробую в два сліди. Емоції, я вам ще раз кажу, не, не пере... Звичайно, страшнувато їхати трішки. Страшнувато, але добре, що я поклав оці чурки, вони як і захист. Ви мені писали, що буде летіти, да, пилюка страшна. Ну поки що ще ні один мене цей чурка не увалила, отой соняшник ще не дав по голові і ножі. Так я продивився на місці. Застрягає, застрягає між ножами, але йому по барабану, я вам скажу. Ви подивіться, що воно робить. Зараз пробую у два сліди. Я надіюся, за мене раді. Я за вас також робіть. Ви подивіться, що воно робить. Дивіться, фон такий, от далі. Подивіться фон. Це в один слід, туди і назад я прийшов. чотири двадцять захватів. Це ідеально, я рахую ідеально. Зараз я повалю туди. Поїду, верніше, туди, третя швидкість, третя швидкість, четвертою не тягне. Ну, газу в пол, погнали. Третя швидкість.
Поїхали. Зараз я звідти пройдуся в другий слід. Спробуємо так ще. Що буде робити? Ну, СЗшка вже посіє, я вам скажу. СЗ вже по цьому прийде. Ну я ще спробую дисками його перемолоти, щоб оці, е, оці соняшники в землю. Тут є е, фосфор, е, натрій, калій, тут в ньому є. Потрібно, щоб воно перегнило. Потрібно, з добривами буде дуже тяжко досіяти, худше за все, без добрив. Без ніяких добрив. Тому вам скажу, що оце хай перегниває і віддає назад у землю те, що звідти забрало. Передають дощі. Потрібно зробити, щоб воно почало процес гниття, розпадання. Поїхали, я багато говорю. Діма, вечір, Діма, погнав. Чого? Поїхали. Четвертою швидкістю, чесно кажучи, я б на ньому не всидів, або треба було прив'язувати, або ще на хребет ставити патик, отак, примотувати, щоб, щоб сідушку буду міняти. Це китайці видумали для нас біду, щоб ми хуче свої крижі за, за це угробили. Погнали! Ну що ж другий слід? Що ж другий слід? Давайте подивимося. Ну, так собі я вам скажу, так собі. Ну, ще воно десь, от якісь патики ще перебило на мільчі. Це такі, як були, ну тут щось попало, ще воно щось перебило. Щоб сказати, що вартує воно того, щоб його два рази кецати, я б ні. Воно за перший раз свою роботу ту зробило. Звичайно, воно теребе ще на мілці його. Бачите, воно вже є яке сухе, перебиває, ну таке, мілке. Ну, непогано, ну я не буду ходити два. Оцього одного сліду достатньо. Подивіться, яка красота, друзі. Це я пройшов, що туди, назад, туди і назад ще раз один слід. Шість, сім. Сім метрів три рази. Це шість, десь трошки накосячив. Ну що ж, полюбуйтесь, подивіться ще по роботі, як воно. Ножі продивився всі на місці. Що сьогодні встигну, то встигну. Бачу, що начебто працює.
Ну що ж, друзі, на сьогодні досить. Метровки лишаю тут. Кому треба, заберете післязавтра. Хай, бо мені завтра буде потрібно. Значить, що по цьому? По ножах. Дивимося по ножах. Всі на місці. Чесно кажучи, за весь процес і не дивився, ні разу не став. От така привичка робиться і погнав, і погнав, і все. А потрібно стати подивитися. Ну непогано, все тримається, шви зварені. Досить добре. Дивіться, який гарний краєвид. Який захід сонця прекрасний. Чудова в нас країна, чудова, прекрасна, люди прекрасні. Значить, драбина. Драбина, чия драбина, хто здав на металобрухт? Друзі, в неї друге життя. Я думав, вона не витримає. Витримала і таке нагортає на себе, вона їх прям ломе. Є зломлює, що трішки стає поперек і не зрубує, як би сказати, не розрубує так сильно аж. Але основне завдання воно зробило. Ви дивіться, вся зелена, весь зелений патик. Весь стоїть зелений патик. Сонечко, до завтра, сонечко. Завтра сходь, я в п'ять годин тут буду. п'ять годин буду. Тому що потрібно встигнути до суботи. В суботу дощ, хочеться його передискувати. І хай трішечки, трішечки насититься вологою. Передають дощі. Передають дощі. Звичайно, для хлопців на передовій ці дощі неприємні. Тут вони нам потрібні. Отже, друзі, отже, друзі, така справа. Йдемо ще на фон, подивимося ще раз.
Вага йому потрібно ставити, бо я одну зняв, треба побільше йому ваги. На третій передачі тягне, на розворотах трішки, але радіус більший брати, розворота трактора буде добре. Буде добре, тобто я так круто повертав, йому трішки важковато. В процесі на розгоні валить, ну, багато, швидко не поїдеш, тому що можна з цього китайської сідушки випасти. На... Випасти, просто випасти і крапка. Значить, рубає, ви дивіться, все, все зелене, все рубає. Ну десь як попаде, не, не дорубало. Більше ваги, мені здається, тут я вже зняв її. Ну, вся, весь зелений патик. Суху теребив друзки. Суху просто ідеально. Ну я ж не буду чекати, поки воно висохне. Потрібно його пере, перебити. Значить, друзі, що міг зробив, як міг показав. Як казала моя мама, коли я женився, від мене, Діма, телятко, а від Бога більше. Від мене те, що я зробив, як зуміг, вам показав, а остальне все вам від Бога. Здоров'я вам, щастя, благополуччя, миру, перемоги. До наступних відео. Хай щастить!